Ну, бачите, ми зараз говоримо лише і президент Зеленський, і ми всі разом обговорюємо проблематику запрошення України до НАТО. Ми всі свідомі розуміємо, що від запрошення до повноцінного членства дуже довга дорога, складний шлях, але говоримо, що ну що вам важко нас просто запросити, дайте нам запрошення. Це ж не важко. Далі все одно ж це буде двосторонній рух, так би мовити, і це не означає, що ми відразу вступаємо. І тим не менше, навіть запрошення ми не отримуємо і боремося зараз насправді за запрошення. Причому я вже так бачу, з мого боку, достатньо безнадійно ми за це боремося. Чому це так настільки важливо Україні тут і тепер, і чому президент Зеленський, в тому числі, і інші президенти колишньої України так само на цьому наголошують, бо якщо ми отримаємо запрошення в НАТО, то питання членства в НАТО чи поступки, да, відмови України від членства в НАТО на 10 років чи на 20 років у переговорах з Російською Федерацією, як поступка з нашого боку чи поступка з боку НАТО, це вже вона стане вже, ну, або неможливою, або такою незручною, і ну, вже, якщо вже дали запрошення, то не можна далі торгувати членством, самим членством, да, самим фактом, самою перспективою членства. От за це, власне, і ведеться боротьба. І сьогоднішнє звернення фактично президента Зеленського до нині діючого, поки що діючого президента Байдена, це чергова спроба, ну так би мовити, не допустити торгуватися майбутнім членством України в Альянсі на переговорах з Росією. І дуже прикметно, що президент Зеленський знову це озвучив після зустрічі з президентом Трампом і президентом Макроном. З чого можна, ну, припустити, що на цій зустрічі йшлося якраз про цю поступку, що Україна має відмовитися від членства в НАТО там на якийсь період чи взагалі безстроково, і це, так би мовити, буде поступка росіянам. Це, так би, ну, для нас це здача переговорної позиції, стратегічної позиції, яку не варто і не можна було б допускати, але багато західних лідерів і, очевидно, президент Трамп, ну і я тут скажу, і президент Байден, звичайно, весь цей час, він міг це зробити раніше і не зробив. І тут тепер от сподіватися, чому я скептично зараз це перспективу оцінюю, бо сподіватися, що в останній місяць своєї каденції президент Байден змінить свою точку зору і спробує це зробити, маловірогідно.